Дівчатка, зібрала для вас всі підвізки з наборів. Одразу три набори тут є докупки. До речі, купувати кожну підвізку ви можете окремо. Набором не обов'язково, наприклад, вам подобається лише пташечка, то ви можете купити лише пташечку. Спець набір брати потреби немає. До речі, якщо брати набором, буде, звісно, вигідніше. Що ж складається заготовка? Отже, заготовка це буде тканина з нанесеним малюнком під вишивку бісером. Також буде входити до всіх абсолютно стрічечка. Atlas і до сердечок, та до, так, до чого в нас ще до пташечок входить в комплект, ще китиця. Іграшка нагадую вам двостороння, також ви можете по бажанню дати собі наповнювач. Ми до всіх іграшок дали, адже в такому випадку вони виглядають так об'ємніше і, відповідно, привабливіше. По пришиванню. Рекомендую вам пришивати стрічку саме ось так, двома кінчиками, адже в такому випадку вам буде зручно потім десь прив'язати, наприклад, до ручки кошика цю підвіску.